Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Одразу біля пішохідного переходу велика бездонна яма. Люди кажуть, у нічний час доби вулиця Карпатська ще й не освітлюється. Обурені містяни звернулись до народного контролю.
Ми дуже незадоволені роками.
Це дуже небезпечно і людина може як вночі йти, може не побачити. Це потрібно щось робити, бо можуть і діти бути, тут недалеко є школа.
Тут дна просто нема. Ого.
Може статися такий нещасний випадок, що може, може дитина впасти в цей люк.
Місцеві жителі знають, увечері без спецзасобів на Карпатської виходити нічого, адже освітлення немає, під ногами може бути яма, та ще й належна розмітка на дорозі ледь помітна.
Тут не є освічено дуже. І інколи тут взагалі темно. Я беру фонарик, переходжу.
Машини зупиняються?
Ну, як вам сказати, як коли. Тут дуже стрьомний е- керунок, можна сказати.
Бо тут взагалі нічого не освічується, нічого не видно. Я просто по інерції, що я знаю, що тут перехід, там перехід, я там приторможую, придивляюся.
То коли ж вулицю Карпатську приведуть до пуття, журналісти народного контролю питають у міських керманичів. Нам кажуть, щоб люки не приваблювали крадіїв, тепер їх мінятимуть на пластикові. До масштабних робіт візьмуться навесні, а поки їх просто прикриють.
Будемо закладати. Зараз я поїду, подивлюся. Щоб поміняти на пластмасову решітку, це треба бетонувати, треба піднімати, ну, тобто це треба проводити будівельні роботи.
Подбають і про освітлення та сучасні, безпечні пішохідні переходи.
Знак пішохідний перехід, який стоїть на розтяжці над дорогою, і внизу на цьому знаку є світильник. Тобто весь пішохідний перехід, отаких мінімум три знака ми плануємо це закупити на ту вулицю Карпатську. Освітлення буде там нормальне. Я постараюсь зробити все, щоб з знаками зробити порядок.
Ми неодмінно повернемося на вулицю Карпатську та запитаємо коломиян, наскільки безпечніше тут стало. Марина Максимів, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.